Далі спасибі, звісно, Євгенію Яновичу, який сказав те, що він сказав, мудак. А потім з'явився Мустафа, і от тоді народилася ця 100-тисячна демонстрація. Якщо ми хочемо вийти на півмільйонну або мільйонну, то треба готуватися пару місяців. Стояти тут ці місяці не є потрібно. Але це не значить, що я вас закликаю розійтись. Ви маєте прийняти рішення. Не мене питайте, ви маєте рішити.
Хто зараз голова цього страйкому, який в Україні?
Халера я знаю, хлопці, не знаю. Я так само, як і ви, туди мене підпускаєте, коли зовуть виступити, я йду, я не рвуся. Але от зрозумійте, оце єдиний варіант. Я тому почав сьогоднішній виступ з одного. Головне, що тут відбулося, новий фактор – студентський громадський рух.
Студенты же не объединены. Как это, ну это нереально.
От його треба сформувати. Рух Євромайдан. Ви маєте туди відправити польових командирів. Це вже, слава Богу, не я. Я вже тепер такий нічний сторож Майдану.
Ну, ми з Могилянки, нам простіше, у нас як один вийшло, то.
Так. Але є і в універі є, і в політеху є. Є вже зголосилися пацани, по всій Україні є.
Є, так.
Їх уже сотні.
Ну, секунду, я перезвоню, да.
І це ті, хто колись стане Луценками, Стецькими, Доніями, там, я не знаю, Тягнибоками.
Ну, послухай.
У нас пропало півтора покоління в політиці. От я останнім заходив в політику, в якому, Таня, в 2000-му, да, по-моєму? На Україні без Кучми. Мені зараз 48. Між мною і тобою нема жодного політика, ну, Свобода трошки молодих привела.
Пробел.
Вас нема в політиці. Ви не розумієте, що ці дядьки кажуть, а дядьки не розуміють, що ви хочете. І тому ви зараз починаєте
Так, це точно.
Как это сломать?
творити нову хвилю.
Как?
Як страйкоми, громадські організації, оце воно. Рано чи пізно хтось стане політиком, хтось бізнесменом, хтось взагалі заб'є.
А.
Але от зрозумійте, по-іншому не буває. Якщо ви хочете керувати країною і робити її європейською, бо ми не вміємо, ми всі заражені Сталіним. І я в тому числі. А якщо ви хочете її новою, таку, як ви її хочете, то ви мусите йти в політику, і ніде ви не дінетесь. Але це не значить, що сьогодні стати, я хочу бути кандидатом в депутати. Ні, ви пройдіть спочатку ножками, страйкоми, мітинги, протести, палатки, це все дупо. Зараз відбувається обалденна річ. І головне не втратити цей от золотий пісок, який намився.
Я боюсь, що він втратиться.
Ні, не бійтеся, нічого не втратиться.
На цій прекрасній ноті треба завершити. Коротше, треба йти до Єгора Соболєва, питати, хто тепер після
Але ще раз кажу, хлопці, зорганізовуйтесь і керуйте.
Дякую
нього, так?
Абсолютно правильно.
вам, дуже дякую.
Нема за що.
Майдановці, можна поспілкуватися з майдановцем? Це зрадник, загон охорони.